Знаєте, ми просто співаємо в одному жанрі, це все, чим можна нас порівняти.
Мене це не образливо взагалі.
Так як я є автором пісень, зрозумів, що прийшов час, я зрозумів, що людям це буде потрібно.
Ну, це те, що ніколи не вмирає.
Зачекай, скоро все мине.
Дует «Очі в очі». Їх дебютна композиція швидко заполонила TikTok і стала одним із головних хітів платформи. Слухачі часто порівнюють звучання дуету з Артіком та Асті. Сьогодні поговоримо про Сергія та Олю, які в одну мить стали головними улюбленцями українського слухача.
Друзі, привіт! У нас сьогодні в гостях учасники дуету «Очі в очі» Сергій та Оля. Привіт!
Привіт!
Привіт.
Як ваші справи?
Ну, приблизно як у всієї країни, плюс-мінус. <laughs>
Буває гарно, буває погано.
Тільки плюс до цього ще співаємо.
<laughs>
У мене перше запитання. Вас дуже часто в соцмережах порівнюють з Артіком та Асті. Чи образливо це, чи більше комплімент?
Ну, знаєте, ми просто співаємо в одному жанрі, це все, чим можна нас порівняти. Тому це не образливо. І думаю,
Це не образливо, як мінімум, тому що е, Асті як виконавець, ну, дуже сильна виконав... дуже сильний виконавець, тому для мене це не образливо взагалі.
Ну, я, чесно кажучи, коли вперше почув вашу композицію дебютну, я відразу чомусь теж подумав, що Артік і Асті. Але в будь-якому випадку це кльово, тому що у людей з'явилася ось ця цікавість. Хто ж, хто ж цей дует, що це за група? Як взагалі з'явилась ідея створення вашого дуету? Це спонтанно, чи це все ж таки продуманий плановий проект?
ми дуже довго працювали з Олею до цього, декілька років, так як я є автором пісень. Олін вокал – це був основний вокал всіх моїх демок, які я продавав. Я розумів, що треба з цим чудовим голосом щось робити, але не було уявлення, не було концепту. А в минулому році, якраз десь в січні, в мене з'явилася ця ідея, з'явився концепт, що це має бути дует, і саме такий формат, і саме на українській мові. І поки я думав, почалась війна, і трішки вже було не до того, особливо перші місяці, тому що в голові, в принципі, було казна що, і не було, було не до музики. Але в кінці весни я трішки зібрався, трішки заспокоївся, я зрозумів, що прийшов час, я зрозумів, що людям це буде потрібно.
Так як тут без, безумовно потрібно розвивати саме зараз україномовну музику і зробити це якісно, а я знаю, що ми можемо це зробити якісно. Тому була така, було таке рішення зробити цей дует саме в такому форматі, і восени, в листопаді, ми випустили першу пісню.
Зачекай, скоро все мине.
І досить, досить вдало. Що показало, що дуже сама ідея була дуже, дуже правильна, що на це є попит, і люди цього чекали. Тому що в, в основному який зараз контент? Так, про війну, так, це потрібно, так, потрібно мотивувати, так, треба підтримувати наші Збройні сили, але і людям потрібна якась розгрузка трішки.
Да, але любов і відносини це, ну, це те, що ніколи не вмирає, воно існує і безкінечно, тому це потрібно.
Ми вирішили робити, ми вирішили робити те, що ми вміємо робити добре. Ми, ми ні в якому разі вирішили там не спекулювати на війні, не робити на цьому своє ім'я. Хоча ми могли це зробити. Я вмію написати, я можу, я пишу іншим артистам, але це було б просто не, не дуже чесно.
А які з відомих пісень, от давай познайомимо трішки глядача нашого, які вже були у виконанні пісні.
Україномовні пісні я почав писати цього року, так як до цього не було зовсім попиту на україномовний контент, і тому і створювати його не було сенсу. І зараз я тільки почав працювати з нашими артистами, там серед них є Аліна Гросу, яка нещодавно випустила трек Камалія, є така ж цікава співачка Андріана зі Львова. Тобто зараз потихеньку набираємо артистів, допомагаємо, пишемо якісні пісні, допомагаємо створювати класний контент.
Як ти сприйняла пропозицію Сергія об'єднатись в дует? І чи були в тебе до цього амбіції, жаги до великої сцени?
Взагалі, коли ми з Сергієм познайомились, я тільки вперше прийшла до нього на студію, він одразу мені сказав, що я планую колись зробити гурт. Ну, він не казав про мене, але в мене вже в думках така ідея, знаєте, я так хочу, щоб це була я. І коли він мені це запропонував, ну, в мене було щастя на лиці написано, тому що я, я цього чекала, я правда цього чекала, я про це мріяла. Це мої мрії, які Сергій зробив реальністю. Тому, тому це були тільки позитивні емоції.
Ось так.
А де ви нині мешкаєте? Ви з Києва?
Ми живемо в Києві, так. Тут перебуваємо.
А народились?
Я в Києві.
Я взагалі з Хмельниччини.
Я звернув увагу на таку невеличку деталь, адже на початку, коли всі почали гуглити, чия ж ця пісня «Зачекай», було написано «Він-вона», а потім «Очі в очі». Я здогадуюсь, чому так, але я хотів би почути вашу версію.
А коли ми обирали назву гурту, ми теж гуглили. До речі, назву придумали навіть не ми. У нас ще є наш соавтор і саунд-продюсер Сергій Єрмолаєв. І він кинув таку ідею. У нас було там два десятка різних назв, і нам чомусь подобалась ця. І ми загуглили, ми не знайшли такого гурту. Ось.
Ми знайшли трошки інший, але він ніяк...
Ми, ми не знайшли, ми не знайшли навіть на українській мові з, з такою назвою гурту, не, не на латиниці, <laughs> не на кирилиці, ви розумієте.
Да.
І тому ми спокійно назвались. Я вже забув цю назву, як ми там назвались. Е, ось, да, воно нам не підходить, я вважаю.
Вона нам вже не підходить взагалі.
І все, але потім почались якісь питання, що ми щось вкрали в когось. Е, навіть не знаю в кого. Ось. І ми подумали, ну, добре, якщо стільки питань є, і одні люди кажуть, що не бачать нічого схожого, хтось каже, що бачить. І ми вирішили просто закрити, закрити ці питання зовсім і вибрали назву, яку ж знову ми прогуглили і не знайшли <laughs> такого ж гурту.
Ну, але ми ж це ж зробили вже більш обширно.
Все дуже просто. Ми зробили, ми зробили просто краще. Так, це трішки, це трішки нам, е, скажімо так, посеред релізу це поставило нам підніжку, але нічого, по переглядам все
Ну, справа в тому,
Але ми, ми безстрашні.
можна побачити. Да.
Ми вже безстрашні.
ну, я, як я зрозумів, є український гурт «Він-вона», я про них взагалі нічого не знаю, але просто чув. Вот. І я так зрозумів, що це...
І ми знаємо, що була, була, що була е, якась ось така назва, але була назва на російській мові.
Їх не було. Он... Да.
А,
Все. І там зовсім якось по-іншому писалося, тому ми не звернули на це увагу. А, але, знаєте, коли, коли не чути, коли музику не чути більше року, а потім з'являємось ми, і потім хтось згадує, що, що вони теж існують, ну, <laughs> ви розумієте.
так. А скажіть, з якими складнощами ви зістикаєтесь на шляху, адже шоу-бізнес у довоєнний час і зараз це абсолютно різна історія просування артиста. От що дається найскладніше і що навпаки легко?
Дуже багато нової музики, дуже багато артистів.
Не тільки нам, я думаю, кожному зараз важко себе презентувати, особливо з нуля. Наприклад, нам, ми не вклали в своє просування ні копійки зовсім. Це є фішкою нашого проєкту основною. І нам допоміг TikTok, тобто просто випадковість. Трек завірусився і все пішло само по собі. А, а складність саме в тому, щоб серед сотень релізів, які кожен день е, виходять, тому що <laughs> зараз не тільки є там талановиті класні артисти, вони є, але в принципі зараз захотів співати кожен, тому що кожен розуміє, як зараз важливо робити українську музику.
Бути почутим.
Ось. Тому це основне просування, мабуть. Але, мені здається, ми доказали, що гарна музика сама себе просуває. Ось. Радіо зараз просто не встигають поновлювати ефіри, тому що стільки музики нової, яку вони навіть не встигають обробляти. Тому тут є теж моменти. Нас багато радіостанцій беруть, а багато, на жаль, не можуть по тим чи іншим причинам. Хоча ми досить форматні.
А вам не здається, що з одного боку, так, TikTok дає багато прерогатив для починаючих артистів, і це дуже круто, але з іншого боку можна стати заложником, м, заручником однієї композиції. У вас немає такого страху, що роблячи, наприклад, ставку на TikTok, можна дуже в-, швидко втратити інтерес аудиторії?
Справа в тому, що, по-перше, у нас вже є і другий трек, який також, е, також завірусився.
Сорі.
Ну, так вийшло. Ми, ми нічого для цього не зробили. Ось, і люди пишуть з приводу голосу, з приводу самої музики. Їм подобається те, що ми робимо. Їм подобається, вони кажуть, що це щось нове в українському, в українському шоу-бізнесі. Тому я, ну, щодо мене, я взагалі не боюсь, що це буде просто вистріл якийсь однією піснею. У нас вже готується наступна пісня, вона також дуже крута. Тому я не знаю, поки що в мене немає ніяких страхів. Я не знаю щодо Сергія.
Ми зберігаємо концепт, це основне. Тобто, це повертаючись до того, що я казав на початку, якби ми зараз почали випускати треки про важку ситуацію в країні і так далі, то коли війна закінчиться, я впевнений, вона скоро закінчиться, ми переможемо, нам все одно би прийшлось писати щось нове, щось інше. І це не, не факт, що ми змогли б зачепити так само людей. Тому ми е, чіпляємо тим, тим, що можемо одразу. Ось, ось і все. Тому,
Е, Коротше кажучи, кажучи, ми просто все робимо від душі. Сергій пише слова, пише музику, круто. У нас ще є, є другий Сергій, який пише також від душі музику. Я співаю від душі. І коли ти все це робиш, ну, чесно, тоді тебе будуть слухати. Ну, я бачу це так.
Концепт – це дуже важлива штука, коли ти створюєш продукт і просуваєш його в маси. Вам не здається, що на сьогоднішній день серед тої великої кількості релізів, які є, багато початківців чомусь не думають про концепт, не враховуючи те, що навіть коли вистрілює пісня, то потрібно далі це якось просувати і розвиватися.
ну, знаєте, пошук це, то, це теж досить добре. Ми ж випустили дві, дві пісні, і вони, хоча про вони, вони про одне і те ж, але стилістика трошки різна. Ми теж промацували аудиторію і дивилися, як це, ну, тому що з першої пісні неможливо зрозуміти. Ти можеш скопіювати свій перший реліз, і люди можуть не зрозуміти. Тому ми спробували так, спробували так. Ми побачили, що заходить більше, і будемо рухатись в тому напрямку. На початку пошук – це непогано.
Із популярних в Україні, хто вам найбільше подобається?
Я дуже часто кажу <laughs> про одну і ту ж саму особу. Е, Для мене е, це Дорофєєва. Вона зараз взагалі для мене така, знаєте, відкриття, тому що те, що вона робить, ну, в неї такі трансформації е, класні е, при- приходять до неї. І вона мені подобається як співачка, як виконавець. А із е, чоловіків це Монатік, він для мене вже багато років такий, знаєте, український крутий співак.
Ну, ж відносно нових облич я би відмітив, мабуть, Чеєва і Колу, які роблять досить якісно і досить від душі, і при тому, можна сказати, форматно.
Да, до речі. Ще і Пивоваров. Я просто побачила якось, як він на сцені себе поводить. Це взагалі клас. Клас.
Ну, є, є нові обличчя, або, скажімо, обличчя, які не нові, але вони не могли ніяк пробитися, скажімо так, і зараз ця ситуація дала їм цю, цю можливість.
Я бачу, що у вас вже були, здається, перші концерти.
Благодійні виступи були, так.
Взагалі, як часто зараз кличуть і як взагалі відбуваються перемовини? Тобто вам просто телефонують і пропонують, чи є людина, яка цим займається з вашої команди?
Ми поки займаємось е, контентом, поки просто випускаємо пісні, ми не думаємо про концерти, зараз не до концертів. Якщо є е, пропозиції виступити на благодійному заході, ми погоджуємося одразу. Так, ми навіть концертного директора ще не маємо, тому що, повертаючись до того, що я сказав, зараз не до концертів в цілому.
Тому прямий зв'язок, і, і ми виступаємо, щоб допомагати Збройним силам, волонтерам. Ну, всім, кому можемо допомогти, ми, ми це робимо.
Це наш вклад такий, знаєте.
Ну, як і будь-який артист, зараз всі артисти плюс-мінус займаються тим самим, це те, чим вони можуть допомагати.
Дуже вам дякую. Мені приємно, що в нашому шоу-бізнесі на сьогодні з'являються нові яскраві імена. Від себе хочу вам побажати процвітання, щоб ось та почва, яку ви прощупуєте, вона закріпилась і у вас були стабільно, постійно хіти і у воєнний час, і після нашої перемоги.
Е, Я дуже вірю в те, що скоро ми переможемо. Правда, така, знаєте, жіноча віра. Це дуже важливо зараз жінкам особливо вірити в перемогу і як, м, як скоріше, щоб це не стало. Ось, е, об'єднуватися, е, бути добрими і не дивлячись на те зло, яке, на жаль, прийшло сюди, ми повинні зберігати в собі добро, любов і віру.
Всім міцного здоров'я, міцних нервів і гарної музики.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.